Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми приїхали в справжні гори. Ну, мається на увазі така місцевість, дикий, дикий ліс. Ось довкола, довкола сосни, довкола ялини, смереки. А ми на такій полянці розташувалися і будемо робити якийсь маленький такий пікнік. Ось так. Зараз там шумить річечка, підемо до річечки, прогуляємося, потім трошки пройдемося по лісі, подивимося за грибочками і хочу показати. Ось отам, бачите, позаду ми тільки під'їхали, а ось там, дивіться, скільки там залишили сміття попередні мешканці, які сюди приїжджали відпочивати. Може, хтось пізнає себе, то хай буде вам стидно. Це те, що ви так за собою залишили такий бруд. Ось. А тут хочу показати вам, яка тут, дивіться, як тут гарно сосни ростуть по краю, ялини, а там далі гора. І ось там гора, дивіться, повністю, повністю покрита лісом. І там, мабуть, є і ягоди, але там є і звірі теж. <laughs> Там лисички живуть, зайці, вовки, навіть медведики приходять туди. Ось така тут красота. Ми йдемо сюди далі. Зараз я пройдуся, покажу вам річечку. А спочатку ми зайдемо от сюди. Пройдемося. Ой, як тепленько. Сонечко прогріває, дуже приємно. І хочу пошукати, можливо, десь тут є оцей наш мох сфагнум. Бо в такому лісі він повинен бути. Ну, але я пошукаю, може, щось знайду. Покажу вам теж. Ось, а поки що йдемо сюди. Квіточки, травичка. Відчувається вже осінь, такий в повітрі. Досить. Дивіться, яка гарна смерека. Окремо стоїть собі, росте. Там ще одна. І там ще одна. А там у нас ще хтось гуляє. <laughs> Ось такий щирий українець. Собі зробив подарунок в Україні. Купив собі таку футболочку з українським прапором і символом тризуб. Задоволений. Ось. Ну так. Дивіться, яке гарне небо сьогодні. Синє-синє. Небо над Україною. А вночі в нас була атака на наше місто. Залетіло 39 шахедів летіло в нашу сторону і 13 ракет крилатих. 3 ракети в нашому регіоні були. І більше 10 шахедів летіло в нашу сторону, але були збиті. Але все-таки уламки якісь падали, тому що було дуже чути десь вранці було 5:53. Дуже такий сильний вибух і гуркіт. І так було жахливо, чесно. І я вже відчула це на собі теж, що війна – це дуже страшно. Ну, а ми знаходимося, ось така краса в горах, тут спокійно. Ось ця частина неба закрита, бо з одного боку у нас є, стоїть наша протиповітряна оборона, а з іншого боку є, з трьох частин навіть, я б сказала, стоїть оборона Польщі, Угорщини і Чехословакії, Чехії. Ось, так що сюди ця нечисть не добирається. Ось така краса. Ось така річечка гірська. Ага. От тече холодна, холодна льодяна водичка. Ось так по камінчиках чистенька, чистенька вода. Можна цю воду пити, бо вона з джерельна. Ця вода у нас з джерела починається. І ось спускається вниз по камінчиках. І така чистесенька водичка. Так по камінчиках можна перейти на ту сторону, в той лісочок. Ось така тут краса. І тут, дивіться, яка скала. Nice. Yeah.
Знайшла полянку з звіробою, маленька, але вже відквітла. Ось, вже в цей час звіробій збирати не варто. Звіробій збирається, коли квітнуть. Починають тільки заквітати квіточки. І тут така поляна ціла ожини. Але це така ще, напевно, недозріла. До ягід молоденький ожинник, молоденькі пагони. А ми йду далі, зараз ще щось пошукаю, ще щось вам покажу. Тут навіть таке місце, де ростуть лисички. Я хочу подивитися, можливо, десь тут щось знайдемо. А там, подивіться, позаду яка гора. Вгору, вгору. Звичайно, камера не передає тієї краси, яку можна побачити оком. Ось там така на горі сонечком присвічено лісок.
Ось отак от. А ми на тій полянці. Вон там позаду димочок вже. Розпалили вогонь. Там Кіран на полянці. Теж красується, милується горами. Каже, що ірландські гори не такі, цілком інакші. Ці якісь більш масивніші, він каже, такі дуже відчувається сила. Ось який метеличок. Тільки що тут було їх кілька. Але я прийшла і наполошила їх, вони взлетіли і полетіли кудись, а цей залишився. Ось який він гарний. Великий такий. Ось на фоні камінців, бачите, який він завеликий. Десь, напевно, сантиметрів 15 розмах крил. І дуже ефектний. Оця синя, така неонова крапочка по краю. Дуже гарний. І вишневий посередині, такий наче оксамитовий. Гарний дуже метелик. А це там, де були колись вугіллячка, де пекли, розкладали багаття. Бачите воно. І ось собі сидить на камінчику, на сонечку, нагріється ще. Кілька злетіло. Я їх налякала. І ось маємо перший улов. Трошечки підпенячок. Такі гарні сімейочки. Дивіться, яка краса. Гарненькі вже осінні підпенючки. Знайшли таких декілька місць. Буквально потрошечки, небагато, але десь кілограма 1,5-2 ми назбирали на одному місці. Зараз підемо ще он туди вгору. Ну, не вгору, а он туди через оці сосенки, туди трошечки вгору. І там має бути ще щось. Подивимося, може навіть лисички назбираємо. Але вже покажу вам теж. Там приїхала ще якась пара, молоді люди. Ми не будемо їх турбувати, підемо іншим боком. Ось хочу вам показати, як росте мох сфагнум у карпатському лісі. І між ними ягіди, ягоди чорниці. Бачите, ягідник. Ось так, а поміж ними ось мох сфагнум. Який такий для нас корисний. Я назбираю трошки, багато не буду брати, а візьму саме такого живенького, щоб я могла собі його вдома посадити в контейнері, і він буде собі рости. Ось така краса. Його тут місцями є досить багато. Але я виберу тільки самі такі молодесенькі верхівки, щоб можна було присадити. І мені достатньо. Ось така краса карпатська. Ну, ось такий невеличкий улов. Ось такі гарненькі опенючки. Вони вже осінні. Але ще дивіться, які сімейки гарні. Ось таких собі Два. Дуже гарненькі. Ну і такий невеличкий пакетик. І там кілька лисичок. Ось це все, що ми сьогодні знайшли. Було сухо, пішов трошки дощик, і тому ці грибочки вже почали з'являтися. Ну, я думаю, що 2-3 дні і вже з'являться гриби. А для хорошого гриба треба їхати високо в гори. Десь в Осмолоду, десь туди на верховину, куди нам не вдалося потрапити, але і навіть це тішить. Ну ось так, отака моя поїздка в гори. Всім дякую і всім пока.